Сьогоднішній влог починається з моря. Взяла вас з собою на море, трошки показати, як тут у нас на морі в Італії. Це місто Скаурі, воно від нас недалеко, воно знаходиться, скажімо так, між Казертою і Римом, приблизно сімдесят кілометрів від Казерти. Е, скажімо так, воно найбільш чистіше море. Мені подобається тим, що тут пляжі не глиб-, море не глибоке, пляжі досить пологі і досить мені подобається. Я сюди їжджу вже роками. Послухайте просто цей шум моря, він настільки заспокоює. Насолодіться ним. Сьогодні дуже багато людей, і особливо з маленькими діточками.
Ви знаєте, аж дивно, стільки людей, і це вже кінець серпня, і такі пляжі чисті. Вони дійсно за ними слідкують. Постараюся вам показати трошки пляж зверху.
Постараюся не впасти, вилізти на це каміння. Тут гарне, гарне відео вийде. Хотіла вам трошки показати цього пляжу, де ми завжди їздимо. Він мені подобається, тому що тут, як ви бачите, є гори. І коли дуже жарко, від цих гір йде досить хороша така прохолода. Вартість в даний момент ем, зонтика і двох ліжок десять євро. Е, це зараз такий період двадцять четверте серпня, що досить ще такий розгар, тому що море, якщо хороша погода, і до середини вересня, до кінця, залежить все від погоди. Але вартість досить нормальна. Коли був е, серпень початок, вартість була тридцять євро. Зараз трохи спадає. Ну, туристи закінчуються, що робити? Літо проходить і нас з вами чекає робота. Ну, в даний момент не думаю поки що про роботу, я думаю поки що ще від про відпочинок, тому що відпустка моя ще поки що продовжується. Хотіла вам показати, як виглядають пляжі в Італії. Це один із пляжів таких, мій, мій улюблений, тому що, як ви бачите, там впереді є багато різних пляжів, багато зонтиків, але м, там дуже багато, м, скажімо, накопичення людей. І коли е, період жари з дванадцятої години до третьої, там висидіти просто неможливо. Особливо, коли було сорок градусів. Ну, сьогодні досить нормально, двадцять сім, скажімо так, е, якраз для моря.
Цей пляж називається Монте Ардженто, Срібна гора. Він малесенький, але мені дуже подобається, то що ви бачите, досить чисто для такої кількості людей. І хоча людей багато, але немає такого, щоб, <laughs> як то кажуть, сиділи на голові. Лежимо досить дистанції і мені подобається. Кажу, сюди їздимо роками. Якщо чесно, більше, більше п'ятнадцяти років. Зараз перша година дня, і колір моря міняється, стає набагато <clears throat> яскравіший. От себе природа що придумала. Таку скелю, що фактично мені розказували, що на ніч цей пляж, на якому ми зараз, його просто не існує. Сильний прилив його повністю затоплює. А на ранок все стає в норму. Такий є пляж.
Ось така площа є перед цим пляжем, це саме містечко з фонтаном. Бачите, тут можна і пообідати, є піцерії, маленькі кафешки, е, скажімо, їжа на виніс, проблем нема, морозиво, водичка, все-все, туалети. Тут абсолютно все організовано, навіть деякі качелі для дітей небагато, і якісь настільні ігри, такі як маленький міні-більярд, міні-футбол. Скажімо, скучати не буде ніхто. Так, покажу, як виглядає е, дорога. Все для пляжу, є велосипедні доріжки. Ну, все як у місті <laughs> на морі. Все організоване для прогулки по узбережжю, щоб люди могли насолоджуватися морем. Для цього вони сюди приїжджають. Тут багато італійців мають свої квартири, хати, які здають в оренду, в яких самі не живуть, а мають, наприклад, квартири десь там далі, в якомусь місті іншому, а іменно ці, скажімо, морські квартири вони здають в оренду, заробляють на цьому гроші. А самі їздять десь в якісь інакші місця. Тому що фактично ці квартири вони здають тільки травень, червень, липень, серпень, вересень, все. Решта ці квартири пустують. Ну, що зробите? Це велике щастя мати таку квартиру. Я би, якби, напевно, що мала би, точно її не здавала, а приїжджала би сама. Море дуже люблю, дуже мені подобається, особливо коли слухати цей шум моря, він настільки розслабляє нервову систему і просто ти відпочиваєш, слухаючи цей шум моря. Ось так виглядає містечко. Там впереді зупиняється автобус, дуже хороше сполучення. На літо Італії організовано, я кажу за, за свій регіон Кампанія, за решта не знаю, не буду казати. У нас організовано дуже м, е, хороший зв'язок із морем. Чому? Тому що ці автобуси, яким я, яким я або ми їздимо на море, вони стараються їздити по всьому місту, кружляти майже коло кожної вулиці, щоб підібрати людей. Е, такі е, поїздки організовуються з першого липня по перше вересня. В даний момент автобус коштує десять євро туди і назад. Е, це, як на мене, недорого, але хороше сполучення. Не треба йти на Ж Д вокзал, на автобусну станцію.
А, звичайно, не під кожну вулицю, не під кожний будинок, але більш-менш, скажімо, мені, наприклад, п'ять хвилин пішки до автобуса. Там він мене підбирає, нас всіх підбирає і везе е, на море. Сьогодні було два автобуси повних, і це вже кінець, скажу, серпня. Е, на початку, звичайно, більше автобусів, це тільки від цієї компанії, а ще й різні компанії. В загальному у нас приїжджає е, приблизно десять-дванадцять автобусів щодня. І на цій такій дуже хорошій ноті, позитивній, відпочившій, буду закінчувати, буду прощатися з вами. Неділя підходить до закінчення, ми вже в автобусі. Нам залишилося, нам їхати до Казерти рівно годинку. Так що побачимося у наступних відео з моря, тому що я ще у відпустці і обов'язково вам дам насолодитися цим прекрасним морем італійським. Всіх обнімаю, не забудьте підписатися. Обнімаю всіх і па-па. До слідущих зустрічей!